Зніму, хлопці, відео, щоб ви на KLO більше не їздили. Дивіться, пам'ятаєте, в березні видавали нам з адміністрації, щоб ми за свої кошти не їздили в Броварах поперед танками. Да? Так ось, дивіться, з березня цей бензин пропав. Я зараз знаходжусь на KLO на заправці, де 92-й є. Ось зараз дивіться. З іншої сторони зараз покажу. Бачите, 92-й бензин є. Талон є. Оцей талон на KLO. А відпустити не можуть. Кажуть, що вони не дійсні. Тому що з березня цей бензин взагалі пропав на заправках, деякі заправки взагалі не працювали. А зараз нам кажуть, що цей талон не дійсний. Оце, хлопці, я вам всім рекомендую звертатись на KLO і казати їм своє дякую за те, що ми робимо.